Високий артеріальний тиск, артеріальна гіпертензія, називається мовчазним вбивцею. Чому? А тому, що приблизно половина людей з високим тиском не відчувають цього високого тиску. У них немає ані головного болю, ані запаморочення, ані шуму в ухах. Тобто половина людей із високим тиском, ну, можна сказати, стоять на краю прірви і не здогадуються про це. Отже, порада. При будь-якій нагоді поцікавтеся, а який тиск у вас в спокої в сидячому положенні. Переконайтесь хоча б іноді, що ваш тиск не перевищує в спокої 130 і 80 мм ртутного стовпчику. Якщо вище, вирушайте до лікаря. Інакше в будь-який момент цей високий артеріальний тиск може вас паралізувати, знерухомити, перетворити на безпорадну істоту і вбити.